Завдяки тільки вашій міцності, схід не окупований тотально Російською Федерацією. Ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від цього народу України. Вітаю вас, сержанти. Але я знаю, що ваші бригади працюють на різних напрямках і 25-та бригада тут знаю і 79-ка і полігія 37 38-та бригада 148 46-та бригада також всім вам дяки всіх знаємо і дуже важливо щоб ви себе берегли тому що без вас Україна точно не вистоїть дячен ще раз вашій сміливості вашому досвіду. Слава Україні! Героям слава!